4 роки поспіль табір «Еко лайф Збруч» гостинно відкривав свій зелений простір для ігор, нових знайомств та розвитку дітей-захисників. Педагогів, організаторів та технічний персонал нагородили грамотами обласної ради, адже кожен із них зробив свій вклад в оздоровчий процес дітей-захисників. Як зазначила Віолета Лабазюк, такий проєкт спрямований на родини діючих військових, полеглих чи зниклих безвісти, адже війна торкнулась чи не кожної української родини.
Це всі діти, які відчувають на собі у ці реалії сьогоднішньої війни, в тому числі і освітньо-навчальний процес і в укриттях. І наше спільне завдання, місія важлива – максимально зробити життя наших дітей, тому що чужих їх точно не буває, щасливим.
Щоразу педагоги творчо підходили до організації дозвілля у таборі. Дмитро Горбатюк в «Еко лайф Збруч» прийшов працювати в перший рік його відкриття. Відтоді, каже, багато змін. Та є одна стабільна складова – це відповідальність за дітей, які дорослішають не за роками.
На першій зміні ми вже купалися в річці, то вже на останній зміні ми вже купалися в двох басейнах і ще шикарний батут. Тобто оцей розвиток табору, він присутній. І воно багато чого впливає, як задіяти діток і як проводити час. Ми почали практикувати такі в табірному житті, говорять, анімашки, тобто ми разом з дітьми танцювали різні танці, повторювали руханки, це насичувало дискотеки, давало можливість їх розрухувати. Програма в нас стала така цікава в тому, що використовували театралізовані постановки, наприклад, Івана Купала.
Педагоги та малеча стали за 13 сезонів цього року великою командою та справжніми друзями. Є діти, які відпочивали з перших днів втілення проєкту і підростали на березі мальовничого Збруча. Разом з ними набирались досвіду і вчителі.
Такий колектив, така атмосфера, дружня, командна робота. Зараз, звичайно, я підтримую з дітками зв'язок, які були в мене в загоні. Ми часто переписуємося в соціальних мережах, вони питають, як справи, я в них також запитую, як справи. Тобто йде ще комунікація після табору продовжується.
Дітей треба заохотити, розкрити та дати можливість для розвитку. З цим завданням креативні керівники загонів впорались.
Всі конкурси, квести, різні заходи оновили. Ми збиралися ще заздалегідь до початку самого табору, готували різні заходи, обговорювали їх, щоб дітям подобалось. Хтось свої вже якісь напрацювання мали, хтось був в інших таборах, свої перенесли сюди свої думки, і ми це все втілили в реальність.
Грамоти – це заохочення працівникам табору за їхню креативність та професіоналізм, бо вже незабаром стартує новий сезон відпочинку в таборі. І це нові виклики та завдання для педагогів.
На території Хмельницького району вже четвертий рік поспіль реалізовується при підтримці благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч» в частині Оздоровлення на літньо-канікулярний період наших дітей, захисників та захисниць у таборі національно-патріотичного спрямування «Еко лайф Збруч. Поділля мрій». Насправді це великі фахівці, це люди з великим щирим добрим серцем, які впродовж цього літа, впродовж 13 змін діток різної вікової категорії змогли обігріти теплотою свого серця, своїх сердець, максимально завантажити їх цікавою корисною програмою, приділити увесь свій час в літній період діткам, які потребують ласки, доброго слова.
«Еко лайф Збруч» – успішний проєкт, що дав змогу дітям відволіктись від тривог, а тим, хто втілював цей задум, відкрити у собі креативність та стати на щабель краще.